Привіт усім! А чи знаєте ви, що 3 квітня відзначається 90-річчя від створення нашого рідного Дарницького району міста Києва?
Походження назви Дарниця є досить цікавим. Є кілька гіпотез. За однією з них, княгиня Ольга подарувала своєму синові Святославу озеро, яке отримало назву Дарницьке від слова «дарувати». Саме ця назва поширилась на всю навколишню місцевість.
За іншою, слово «Дарниця» складається зі слів «дар» і «ниць». Згідно з переказами, саме на цих землях іноземні посли приносили дарунки київським князям, припавши ниць.
Уперше як окреме поселення Дарниця з'явилась на польській мапі в XVII столітті. Тут протікала повноводна річка Дарниця, яка існує і зараз у вигляді невеликого струмка.
До 1923 року територія сучасного лівого берега не була частиною Києва і належала до складу Чернігівської губернії. Тут не було поселень міського типу. Низка будівель була зведена при появі залізничної станції Дарниця в 1899 році.
У 1927 році Дарницю остаточно приєднали до Київської міської ради, а у квітні 1935 року вона стала освітнім центром Дарницького району.
Під час Другої світової війни Дарниця була майже повністю зруйнована. Інтенсивне житлове та промислове будівництво, результати якого ми можемо з вами бачити і сьогодні, починає розвиватися в 50-х роках ХХ століття.
3 квітня 1935 року дата заснування Дарницького району. На сьогодні Дарницький район є одним з найбільших у місті Києві.
З ювілеєм тебе, люба Дарниця!